Отже, у Данію нещодавно ми говорили про те, що з'явилася така ініціатива, що збиралися у Данії заборонити учням користуватися смартфонами. І от вже на законодавчому рівні прийняли рішення і смартфони заборонили у Данії.
В Данії. Так.
Заборона діє для учнів віком від 7 до 17 років. А дітям до 13 років взагалі заборонено навіть носити гаджети і мати власні гаджети. Це рішення було ухвалене на основі дослідження, яке показало, що 94% данських дітей до 13 років мають акаунти в соцмережах і проводять в середньому по 3 години щодня в онлайн. Ну і за словами місцевої влади, заборона має на меті зосередити увагу учнів на навчанні, а не на соціальних мережах. У яких країнах вже існують подібні обмеження? І питання, а чи варто в Україні запроваджувати аналогічні заходи? Ми поміркували і разом з учнями, експертами, вчителями. Давайте послухаємо, потім чекаємо на ваші думки.
Заборона телефонів у школах – досвід інших країн. Чи стане він корисним для України?
Мені подобається, хоч там, може, трошки відпочину.
Що думають батьки, вчителі та самі учні?
На уроках треба забороняти, бо щоб діти не грались і не заважали вчитись іншим.
Та чи дійсно смартфони так погано впливають на дітей? Ще у 2023 році ЮНЕСКО виступила з закликом заборонити смартфони у школах, аби діти були більш уважнішими і більш сконцентрованими на навчанні. 2 роки по тому організація звітує. Кожна четверта країна вже частково або повністю заборонила використання смартфонів у навчальних закладах. Серед них Франція, Іспанія, Нідерланди та Китай. До справи підходять по-різному. У деяких навчальних закладах телефони учнів мають бути вимкненими та лежати в рюкзаку чи шафці. А в деяких є окремі зони, де діти можуть користуватися смартфонами на перервах. Галина – мама трьох дітей, вже понад 7 років живе у Франції. У французьких школах для учнів до 11 років існує сувора заборона на використання смартфонів. Якщо дитина приносить гаджет до школи, після батьків чекає серйозна розмова. Проте для дітей середньої та старшої школи діють інші правила.
В ліцеях
Всі діти забезпечуються планшетами, але планшети з обмеженим доступом до, в тому числі соціальних, вони можуть використовувати для створення якихось проєктів певних, для підготовки своїх виступів.
Юлія з дітьми живе в Іспанії. З гаджетами в їх школі все ще суворіше. Якщо вчителі помічають смартфон у учня, хоч початкової, хоч старшої школи, його одразу конфіскують. Втім, такі правила Юлія підтримує.
Бо вдома багато часу в телефоні, то хоч там, може, трошки <laughs> відпочину і більше уваги на навчання.
А як реагують на таку ініціативу батьки та учні в Україні?
На уроках треба забороняти, бо щоб діти не грались і не заважали вчитись іншим.
Ми не можемо зараз в Україні забороняти телефони. Потрібно працювати з дітьми, щоб діти розуміли, що телефон використовується тільки для певних потреб, а не кожну секунду.
Варто обмежувати, але більше в іграх. Я, наприклад, дуже часто дивлюсь якісь історичні ролики на YouTube.
Все-таки в нас і так війна, і батьки повинні знати, що відбувається з дітьми, але обмежити потрібно, можливо, встановлювати додатки, які блокують на певний час там певні програми. Зокрема, на загальнодержавному рівні вважаю, що варто заборонити соцмережі.
Заборонити телефони також і не треба, і в принципі не вийде. Чим більше буде забороняти, тим більше люди все-таки будуть від них і більше залежати.
Оксана Проскура – директорка однієї з столичних шкіл та вчителька математики там же. Каже, проти такої заборони на гаджети в школах в Україні.
Сьогодні, коли ми живемо в період війни в Україні, це в першу чергу зв'язок, безпечний зв'язок з батьками. Будь-яка заборона – це вже викликає негатив і, ну, скажімо, не дуже хороші наслідки. Я проти заборони телефонів.
Каже, в своїй школі дозволяє кожному учителю самому встановлювати правила користування телефоном на їх уроках.
Під час уроку треба чітко на березі говорити про правила. Якщо ми використовуємо телефон на уроці, ми його достаємо і конкретно, до прикладу, використовуємо. Якщо ні, він на беззвучному режимі має бути, скажімо, в рюкзаку або в сумці.
Директорка вважає, що якщо уроки будуть цікавими, учні не будуть думати про свої смартфони. Тому важливо утримувати їхню увагу, і в такому випадку не буде потреби вводити заборони. Втім, психологиня Тетяна Подоряко впевнена, що в школах слід обмежити використання смартфонів, оскільки вони можуть негативно впливати на якість навчання та процес соціалізації учнів.
Вони зазвичай грають в іграх або дивляться короткі відео в Тіктоці, в Інстаграмі. Він зменшує ту концентрацію уваги, яка треба при навчанні. І їм потім складно в реальному житті налагоджувати якісні стосунки між один одним, де є там щира підтримка, взаємоповага, дружба.
Однак психологиня підкреслює, що повністю заборонити використання телефонів не можна, адже все ж вони невід'ємна частина нашого життя і побуту. Однак слід і зважати на рекомендації науковців, які запевняють, що зовсім раннє дитинство, до 5 років, коли формуються звички на все життя, краще проводити без гаджетів.
Ох, друзі, таке дискусійне питання, ця історія. А?
Ну, по-перше, дійсно, під час зараз війни я теж думаю, що не варто забороняти смартфони. Ну, у когось є там ці годинники на руках, є, завдяки яким можна зв'язатися з батьками, так і батькам з дитиною, але має бути зв'язок обов'язково. Інше питання те, що я так само багато читала і поради і неврологів, і психологів, які говорять, що навіть коли дитина чи робить домашню роботу, а потім намагається трішки відпочити і бере телефон в руки, неважливо ж, який контент вона переглядає, ну, якщо це не пов'язано з навчанням, так, то все одно дитина ще більше напружується, вона ще більше концентрує максимально свою увагу і вона ще більше втомлюється. Тобто це не про відпочинок, а більше про втому. Ну і питання в тому, що дійсно є проблема соціалізації. Ви прекрасно це бачите, коли дітям все складніше налагоджувати соціальні контакти, тому що вони всі в телефонах. Але заборонити повністю, я теж вважаю, що це абсолютно не вихід. Можливо, дійсно там в молодших класах, і я знаю, що багато там вони на період уроку там можуть скласти телефони, чи просто, ну, діти більш, напевне, слухняні в перших класах, в початковій школі, і можуть просто відкласти телефони в бік і все. Ви одразу відгукнулися на...
Пишуть нам, значить, Катерина, доброго ранку з Городища Чернігівської області. Я за обмеження зі смартфонами. У мого сина аутизм. З телефоном в школі він не вчився, на тому лишаю вдома. Але весь час нервує і поривається взяти його. Діти в школі мотиляють перед ним своїми смартфонами, дражнять і так далі. Що він, і кажуть, що він у тебе є, а зараз його немає, у тебе його забрали. Та? Ну, от, і далі пише нам глядачка, значить, якщо телефони будуть хоча б у вчителя на час уроків, то подібної ситуації не буде. Лишати у шафці на вихід.
Ні.
Ненадійно, хто буде відповідати, раптом пропаде, а вчитися треба далі, в спеціальному чемоданчику тримати, раптом тривога, діти в бомбосховищі, на чемоданчик, руку і так далі, і тому подібне.
100%. Згодна, так. Угу.
Ну, тобто окреслила глядачка значить, свою історію. Дар'я пише: Ірпінь, добрий ранок. Як заборонити гаджети, коли навчання в школі тиждень очно і тиждень дистанційно?
Ні, ну мається на увазі не про дистанційку йде мова, а взагалі про офлайн. А ще так само ти прочитав про діабет, так?
Про YouTube почитай.
Про діабет, що Таня Козак пише: доброго ранку, а у моєї дитини цукровий діабет першого типу, потрібен постійний моніторинг, додаток в телефоні. Як тоді? Ну, в таких випадках, безперечно, це навіть не обговорюється, це якісь Ну, а індивідуальні історії, коли це треба. Далі Наталія пише, варто обмежити користування гаджетами, я повністю згодна. Ірина Коба пише, повністю погоджуюсь з дозволом гаджетів. Зараз не той час, щоб вводити заборону на смартфони, оскільки зв'язок з дитиною, особливо під час війни, має бути обов'язковим. Я згодна. Ще питання.
Тотальна заборона не треба нам в умовах України. Це моя думка. Єдине, що на навчальному процесі починається урок, всі в коробочку склали і починається урок вчителем. Якщо смартфон буде заточений на навчальному процесі, тоді ок, окей.
Це так, я знаю випадки, у мого Тараса теж було в молодших класах, вони використовували там якісь, створювали, боже, як це називається, проєкти на телефоні навіть під час уроків. Тут ще питання батьківського контролю, це ж є зараз можливість просто заблокувати соцмережі і встановити час на період навчання, що дитина може з вами зв'язуватися чи користуватися там якимось спільним чатом з учнями, з вчителем, але, приміром, не мати доступу до ігор.
Угу.
Це ж можна все встановити на батьківському контролі, зараз є така можливість.
Ну, так. Ваша думка, будемо читати, спостерігати.